Вітаю вас на каналі Вікна п'ять. Якщо ви дивитесь дане відео, швидше за все вас цікавить скління металопластиковими вікнами в місті Гостомель. Сьогодні трішки я вам розповім, яка специфіка робіт, специфіка нашої роботи та монтажу в передмісті Києва, а у даному випадку в місті Гостомель. Ми працюємо на ринку віконних конструкцій у Києві та Київській області, починаючи з дві тисячі дев'ятого року. Тобто це вже фактично майже чотирнадцять років. І на сьогоднішній день можемо виконати монтаж вікон будь-якої складності, включаючи монтаж нестандартних трапециевидних вікон та панорамних, балконних блоків, балконів та балконів під ключ та розсувні системи вікон. Виконуємо також внутрішні роботи по оздобленню балконів, наприклад, як чорнову підлогу з перекриттям О С Б плитою та з подальшою укладкою ламінату або лінолеуму, оздоблення стін та стелі П В Х вагонкою або дерев'яною вагонкою, облаштування чорновим гіпсокартоном, облаштовуємо також дах балкону та утеплення балкону. Виготовляємо та встановлюємо в комплексі також шафи для балконів. Розширення балкону для нас також не є проблемою. Виконуємо розширення площі балкону по підвіконню від підлоги та по підлозі. Маємо широкий асортимент профільних систем, які задовольняють потреби самого вибагливого клієнта, а саме починаючи від бюджетних якісних моделей профільних систем українського виробника ві ді ес, ві ді ес триста, ві ді ес п'ять ес та ві ді ес шість ес, класу стандарт Деко шістдесят два, Деко сімдесят один, ер ха о шістдесят, ер ха о сімдесят та преміум сегмент Salamander Streamline сімдесят шість та Blue Evolution вісімдесят два, також ВК Softline та ВК Euroline. При виконанні скління використовуємо такі види монтажу, як базовий монтаж, включає в себе монтаж вікна на анкерні пластини товщиною не менше, ніж один і п'ять міліметра з використанням пластикових клинів та задування щілин професійною монтажною піною Somafix. Та щоб забезпечити додаткову герметизацію, додатково клеїмо зовнішню стрічку під відлив. Другий вид монтажу – це оптимальний. А монтаж, на відміну від базового монтажу, використовується гідроізоляція герметиком з тізом А зовнішнього шва.
Третій вид монтажу – це євромонтаж. Його ще називають теплим монтажем, оскільки при використанні даного типу монтажу використовуємо теплий підставочний профіль та клеїмо стрічки зсередини, це пароізоляційну стрічку, та ззовні гідроізоляційну стрічку, щоб захистити саме монтажний шов від погодних умов дощу, вітру та ультрафіолетового випромінювання. Стрічки використовуємо тільки якісні, таких брендів відомих як Normaizol та Illbruck. Якщо у вас виникнуть питання або забажаєте прорахувати вартість вікон, ви завжди можете звернутися за номерами телефону, які указані на, на нашому сайті, або звернутися до нас в офіс. Офіси маємо як на правому березі Києва, це Максимовича три Д, та на лівому березі, Комбінатна двадцять п'ять. На одному з наших офісів або в телефонному режимі наші менеджери вас проконсультують щодо вибору профільних систем. При замовленні з монтажем оформляємо заявку на замір, та наш майстер-замірник виїжджає на замір для точного прорахунку вартості всього замовлення. Маємо електронний пакет документів, в який входить договір, специфікація, чеки, сервісна книга з умовами гарантійного та постгарантійного обслуговування, доступ до якого ви отримуєте через смс-повідомлення на ваш телефон. Отже, чекаємо ваші заявки та будемо раді допомогти вам з вибором типу скління та матеріалів для скління вашого балкону в місті Гостомель.